Цикли і кризи життя сім'ї. Коли я читаю батькам лекцію про цикли сім'ї, мені часто кажуть, що її потрібно читати всім дітям ще в 11 класі, бо прості знання про те, як розвивається сім'я, які кризи переживає, можуть допомогти уникнути багатьох непорозумінь, що закономірно виникають у наших родинах. Не знаю щодо одинадцятикласників, але книжку я вирішив почати саме із цієї теми. Тут ми поговоримо про миті піднесення й кризи, що переживає кожна сім'я від початку її створення і до моменту, коли ми знову залишаємося самі. Почнімо з дуже простого. Заплющте очі й подумайте про свою сім'ю. Не має значення, одружені ви чи ні. На хвилинку згадайте свою власну батьківську родину, спробуйте навести якийсь теплий спогад зі свого дитинства, пов'язаний з батьками, бабусями, дідусями чи людьми, які їх заміняли. А тепер подумайте, наскільки цей і інші спогади вплинули на ваше становлення й на ваше ставлення до нинішньої сім'ї. Або на ваше рішення, чи змогу мати, чи не мати її зараз або в майбутньому. Батьківська родина чи люди, які її заміняли, поза сумнівом, певним чином вплинули на вас. Зі свого досвіду скажу, що немає жодної терапії, у якій ми не повернулися б хоча б раз у дитинство до батьків. Сім'я – це щось, із чого ми всі постали. Відсутність батьківської сім'ї впливає на розвиток нашої ідентичності не менше, ніж будь-який варіант її присутності. Усі ми родом з дитинства. А тепер, відштовхуючись від спогадів, помандруємо в наші подружні стосунки. Почнімо з ідеї, яку варто зрозуміти на самому початку подорожі. Самотність – не хвороба, сім'я – не ліки. Карл Вітакер, один із засновників сімейної терапії, казав: якщо ви відчуваєте внутрішню самотність і заради того, щоб її позбутися, створюєте сім'ю, у ній ви станете ще самотнішими. Звісно, стосунки справляють цілющий ефект. Безперечно, любов партнера додає сили й допомагає здолати демонів минулого. Прив'язаність, яку ми формуємо з партнером, може замінити прив'язаність, якої нам бракувало в минулому.
І багато терапевтів, працюючи з парами, акцентують саме на прив'язаності, яка є основною потребою, що сягає корінням нашого дитинства. Більше про це в наступному розділі. І все-таки не партнер вирішує наші внутрішні проблеми. Ті, хто все своє життя чекає на зустріч з рятівником, зазвичай втрапляють в іще одні залежні стосунки, де обоє стають нещасливими. Добрі стосунки допомагають, проте основна праця залишається за нами, бо це наше життя. Самість – це щось, що належить лише нам і чого ми не можемо ділити ні з ким, можливо, лише окрім Бога. І тільки навчаючись бути із собою, ми зможемо навчитися бути з іншими. Тому й самотність не хвороба, а наш внутрішній стан, який ми можемо навчитися розуміти, з яким ми маємо вчитися жити і який сприймаємо як невід'ємну частину нашого життя. Тоді сім'я стає доброю підтримкою двох самотностей, що беруть відповідальність кожне за своє життя і вчаться допомагати одне одному. Проте не зливаються в одну нерозривну ідентичність. Цей маленький ліричний відступ вважатимемо вступом до теми. А тепер спробуємо поглянути на періоди, з яких складається історія життя сім'ї. Батьківська сім'я. Почнімо з батьківської сім'ї, адже саме там закладалися базові психологічні потреби, як от любов і прийняття, автономія і визнання, правила й межі, висловлювання емоцій та потреба в спонтанності й грі, які є наріжними каменями всього нашого світосприйняття та стану нашої психіки. Наше зростання, ставлення до нас батьків, вихована в нас самооцінка визначають не лише те, як ми ставимося до себе сьогодні, а й те, які маємо асоціації зі словом «сім'я». Правда в тому, що часто своє родинне вогнище люди плекають на основі тих моделей, які спостерігали у своїх батьків. Тому наше коріння справлятиме безпосередній вплив на сімейне життя. І з цієї причини у психотерапії ми завжди спочатку розбираємося з батьківською родиною, розглядаємо моделі виховання, цілісну систему, чи легким був процес покидання рідного гнізда для самостійного початку з точки зору батьків та вашої. Направду є безліч варіантів, які ускладнені таким чином чи іншим обставинами. Одного разу в житті наших батьків настає такий непростий момент, коли вони розуміють, що ми виросли, стали самотні, стали самостійні, не завжди досліджуємо до їхніх порад, робимо свій вибір у тій чи іншій сфері життя. Тоді в нас починається сепараційна тривога. Вони бояться, що їхні діти їх покинуть. Тому в підлітковому віці батьки з такою люб'язністю, нав'язливістю часто втручаються в наше життя, нерідко апелюючи: ми знаємо краще, і тоді починається одвічне. Ми хочемо, щоб ви уникли наших помилок, щоб ваше життя було кращим, ніж наше. І забувають при тому додати: ми боїмося залишитися самі. А що ж ми? Важливим завданням для нас є лише одне – зрозуміти, пробачити й не забути, що інколи батьки мають рацію. А тепер кілька слів про наші страхи забрати проблеми батьківської сім'ї у свою подружню. У мене була клієнтка, у якої алкозалежний батько. У рамках терапії вона писала йому листа. «Батьку, я завжди дивилася на тебе і завжди соромилася тебе. Я думала, що ти нікчемний. Зараз я розумію, що цю нікчемність від тебе я взяла собі і несу її із собою. Я завжди думала, що ти проблемний, а тепер цю проблемність бачу в собі». Це дуже важлива вправа. Моя клієнтка успішна і гарна жінка. Але, звісно, вона в це не вірить, навпаки, вважає себе не надто розумною і невродливою. Після сесії вона сказала, що, написавши цього листа, вперше зрозуміла, що всі проблеми, які мала, взяла від свого алкозалежного батька. Я аж ніяк не засуджую алкозалежних людей. Про тонкощі цієї теми говоритиму в п'ятому розділі. Це радше ще одне нагадування, що свою уявну нікчемність ми часто беремо з батьківської сім'ї. Пригадую, наприкінці сесії клієнтка запитала в мене, а що ж їй робити далі, якщо батько генетично передав їй нікчемність? Але він не передав. Гена нікчемності не існує. Є наші дитячі душі, які вірять у те, що бачать, а бачать інколи не те, що мали би. Наступним домашнім завданням тієї жінки було написати татові ще одного листа, у якому вона мала повернути йому своє відчуття нікчемності. Мабуть, важливо додати, що листи, написані батькам, ми інколи не надсилаємо батькам. Їм не треба читати цього, побережіть їхні серця. Ця вправа для нас самих.
За бажання ви також можете написати батькам, висловивши все, чого колись не змогли сказати вголос. Краще робити це в супроводі психотерапевта, проте можна і самостійно, інколи це просто трохи вивільняє душу. На жаль, батьків, хай як старатимемося, ми врятувати не зможемо, бо їхнє життя належить тільки їм. Проте відпустити їхню невіру в нас цілком їм потрібно віддати в листі. Ця невіра не належить вам, вона належить їм. Нам відверто прикро, що свого часу мама чи тато, чи бабусь, дідусь, хтось інший не зміг чи не змогла самотужки впоратися з ідеєю про нікчемність. Але хай там як, а вирішувати ці проблеми належить їм. Ще одна моя клієнтка якось розмовляла з мамою: «Ти ж розумієш, що це твоя проблема, це ти не віриш, що я можу бути щасливою, що я можу здобувати добрі стосунки, що мене хтось по-справжньому любитиме. Це не моя ідея, вона твоя, тому повертаю це тобі назад і прошу піти». Тоді уявна мама мала встати й вийти з кабінету. Моїй клієнтці було сумно, що її мати нещасна. Я відповів: навпроти мого кабінету є двері іншого психотерапевта, до якого та завжди може прийти. Повторюся, що надзвичайно важливо усвідомити, хай скільки старатимемося, ми не зробимо своїх батьків щасливішими, досягаючи щоразу нових успіхів чи роблячи все так, як вони хочуть. Щастя – це процес усередині нас, це особистий стосунок із власною внутрішньою дитиною. Тому на початку нашого дорослішання ми маємо залишати батьків з їхніми клопотами і проблемами. І хай як важко дозволити їм самим розбиратися із цим усім, ми живемо насамперед для себе. Наше життя належить лише нам. Це перше, що варто взяти із собою у власну сім'ю. У вправі із листами ми іноді напишемо їх по кілька штук. У таких випадках останній лист буде написано від імені батьків собі. Бо дорослими ми стаємо не лише коли їх відпускаємо, а й коли розуміємо, чому вони робили так чи інакше. Ось, до прикладу, частина листа від батька до клієнта, написана самим клієнтом. Андрію, свого часу я не зміг побачити в тобі успішного хлопця.
Тому що сам ніколи не був таким, бо мої батьки також не вірили в мене. Здавалося, хто ми всі такі, щоб думати про успіх. Тепер мені шкода, але я радію твоїм успіхам, навіть якщо ніколи тобі цього не казав. Чи справді його батько так думає, я не знаю. Але суть полягає в тому, що нашому мозку потрібно усвідомити, що такий сценарій можливий. Наші батьки теж стали такими, якими ми їх знаємо, під впливом історії їхнього життя. Якщо копнути глибше, можна побачити, що невміння любити іноді триває поколіннями. Чи означає це, що ми приречені? Аж ніяк. Рецепти боротьби надзвичайно прості. Звісно, можна постійно нарікати, що в тому, що наше життя не склалося, винні саме батьки. А можна розірвати це зачароване коло і зупинити страждання поколінь на собі. Наші батьки цього для нас не зроблять, бо не вони в терапії. Тому ми працюємо з тими батьками, які живуть у нашій голові. Ми можемо остаточно вирішити, що не хочемо передавати своїм дітям відчуття того, що хтось із них невдаха, що любов треба заслужити, що світ жорстокий і ще багато численних ідей, притаманних нашому суспільству. Всі ці сімейні сценарії, на жаль, не можна зупинити покоління назад, проте зробити це здатні ми самі. На мою думку, справжнє дорослішання – це коли ми усвідомлюємо, що наші батьки робили те, що могли. Так, не все було здійсненним, зокрема через час та обставини, які від них не залежали, тож спроби змінити батьків, щось їм довести не працюватимуть. Найкраще, що ми можемо зробити – просто жити для себе, усвідомити, що мама з татом можуть нас не зрозуміти одразу, можуть бути, що цього взагалі ніколи не станеться, але варто відпустити, бо це вже їхня психотерапія. Підуть вони на неї чи ні. Монада. Особливий час нашого життя, коли ми вчимося жити, бути, існувати, відчувати, виживати самі. Дослівно, монада означає один. Тобто це той час, коли ми наважуємося сказати батькам, що їдемо вчитися в інше місто, переїжджаємо від них, починаємо самостійно влаштовувати власне життя. Цей етап незмірно важливий для всього, що відбувається в майбутньому. Зокрема, він характеризується тим, що ми вчимося вирішувати свої проблеми самостійно. Триває він переважно від 16 до 25 років.
Хоча ці межі дуже умовні. Монада визначає перед молодою людиною три завдання. Побутова незалежність. Ми вчимося самі готувати собі їсти, перемо свої шкарпетки, самі обираємо одяг <coughs> відповідно до погоди, вирішуємо, коли лягаємо спати, щоб прокинутися зранку на роботу чи навчання тощо. Чому це важливо? Бо це вчить нас самодисципліни і відповідальності за власне життя. Тоді ми знаємо ціну часу, що витрачається на побут, і почуваємося незалежними. Не прибрано, але це наше не прибрано. Не зварено, але це наше не зварено. Не випрано, але це наше не випрано. Можемо пишатися собою, а потім учимося дбати про себе, і самооцінка дивним чином росте. Бо якщо я можу вижити сам у цьому жахливо побутовому світі, то я не безнадійний. Фінансова незалежність. Звісно, у студентському віці часто про життя суто на свої гроші не йдеться. Але ми щонайменше вчимося оперувати тим бюджетом, який нам регулярно виділяють батьки, на харчування, букет для партнера чи партнерки, якісь розваги. Якщо ми вчимося робити це зараз з невеликою сумою, то починає формуватися наша фінансова грамотність, яка потім буде потрібна впродовж усього життя. Проте наші батьки інколи так за нас хвилюються, що не дозволяють нам вирішувати фінансові питання самостійно. У мене в терапії була одна дівчина, час від часу вона брала кредити. Це було пов'язано не з імпульсивністю, а радше зі звичайним невмінням розпоряджатися грошима. Щойно мама про це дізналася, як одразу бігла в банк, сплачувала кредит, а потім сварила доньку, бо та геть безпорадна. Дівчина на той час працювала і ті кредити могла сплачувати самостійно. Одного разу я запросив маму на зустріч. Вона прийшла і одразу почала розказувати, що донька не самостійна, постійно чинить дурниці, тож її треба весь час пильнувати. Я запитую, а чому ви їй кредити сплачуєте? Вона здивована, ну як чому? Вона не заплатить сама. Я. Звідки ви знаєте, якщо в неї ніколи не було шансу цього зробити? Так вона ніколи не навчиться цього. Звісно, на початку без фінансових вливань батьків буває непросто. Не житимеш на широку ногу, коли сам сплачуєш оренду і комунальні послуги, купуєш продукти, на себе майже нічого не залишається. Але це також вчить у фінансовому плані розраховувати на самого себе. Не на наступних етапах уже в сім'ї ми розуміємо, звідки беруться гроші, куди вони йдуть. Загалом грамотно Житимемо вже більшим бюджетом, але якщо нам підносять гроші на тарільці, ми ніколи не матимемо отого славнозвісного відчуття перемоги «я досяг цього сам». Є неймовірна книжка «Завтра я завжди бувала левом» Архільд Ловинг. Вона розповідає історію жінки, яка страждала на шизофренію, і сама про себе написала, коли одужала, чи була в стані тривалої ремісії. У ній авторка ділиться ідеєю: найважче, що відчувають люди, які мають шизофренію, це те, що вони нічого не можуть дати іншим. Вони завжди лише отримують. Ця жінка через хворобу, відчуваючи величезну порожнечу всередині, могла їсти абсолютно все, що бачила – целофан, скло, деревину. Вона знала, що може розбити будь-що, аби лишень задовольнити цей невгамовний голод. Коли одного разу під час чергової ремісії головна героїня прийшла додому, її мама витягла найкращий родинний сервіз, щоб разом з донькою випити чаю. Цей момент став для авторки цілющим. Це був єдиний раз, коли головна героїня нічого не розбила, бо мама їй довіряла. Ця мить була для неї важливою, бо тоді вона нарешті змогла дати щось своїй мамі – довіру. У цей момент героїня відчула перемогу. Мама дівчини пішла на ризик, принесла найкращий сервіз. Так інколи і нашим батькам потрібно піти на ризик, дати нам із чимось упоратися, із чим, здається, ми ніколи до цього не давали ради. Так і з самооцінкою. Коли в людини є все і їй нічого не дозволяють робити самостійно, вона не може відчути радості від особливих досягнень. У цьому сенсі фінансова незалежність є надзвичайно важливою. Емоційна незалежність – це вміння самостійно давати раду своїм емоціям, станам у різних життєвих ситуаціях, уміння бути наодинці з собою, уміння відстоювати свої інтереси, бути асертивним, висловлювати почуття – це вміння бути самостійним, брати для себе відповідальність за наслідки своїх дій. Якщо молода людина не вчиться самостійно відокремлювати від батьківської сім'ї, то модель залежності вона переносить в свої подальші стосунки з партнером, партнеркою. Вона відчуває, що не зможе жити без партнера, що він не може самостійно приймати рішень, що треба з кимось порадитись, когось спитати, комусь делегувати відповідальність або про просто почати уникати, і справи якось самі налагодяться, бо партнер чи партнерка вирішать їх за замовченням. Інколи це підходить обом, бо партнер-партнерка також потребує надмірно піклуватися про когось. Але, зрештою, все має свою ціну. Тож у якусь мить співзалежні стосунки починають вібрувати невдоволенням, і ця вібрація руйнує мури будь-якої товщини. Якщо ми не вчимось бути емоційно незалежними від людей навколо, якщо боїмося бути наодинці з собою, то в залежних стосунках погоджуємося на насильство, зради, зневагу і так далі. Бо не віримо, що можемо давати раду із самим собою. Ми боїмося розлучення, боїмося піти, боїмося щось сказати, навіть коли нам дуже погано. Одна моя клієнтка, дізнавшись, що чоловік їй зраджує, тривалий час дуже погано почувалася. Щоразу, коли вона в цьому зізнавалася, чоловік називав її божевільною, і вона не могла дати йому гідної відсічі. Вона терпіла і мовчки ненавиділа себе. У терапії з'ясувалося, що впродовж усього свого дитинства вона чула від батьків: «Така, як ти, ніколи нікому не буде потрібна». У юності вона дозволяла хлопцям поводитися з нею справді погано, бо це був єдиний спосіб бути потрібною. Три завдання, визначені монадою, добре додаються тим молодим людям, які наважилися фізично відокремитися від батьків, переїхати, вчитися в інше місто, відселитися на іншу квартиру. Але це не обов'язкова умова. Багато хто з нас студентські роки прожив удома і в мамині вареники доїв довго. Певен, що вчитися самостійності можна і в присутності батьків. Удома ми теж можемо дбати про власний побут, фінанси, емоції самостійно, визначати доброзичливі межі батькам і навчаючись бути відповідальними за власне життя. Усі засвоєні уроки сепарації від батьківської сім'ї на етапи монади стають добрим особистим фундаментом для того, щоб одного разу зустріти її, його. Якщо з уроків узято користь, ми готові брати на себе відповідальність у нових стосунках, не покладаючись на рішення батьків і не перекладаючи відповідальність на плечі партнерки чи партнера. Ми вчимося бути самостійними у стосунках, а отже, навчаємося бути незалежними і залишатися з коханою людиною, власне, через почуття, а не тому, що нам здається, ніби то без неї ми повністю втратимо себе. На цьому все. Продовжимо наступного разу. Дякую за увагу.